В Україні шостого лютого, за повідомленнями синоптиків, пройдуть дощі, місцями із мокрим снігом. Температура уночі від трьох тепла до двох морозу, удень три-вісім тепла, на сході та північному сході нуль п'ять тепла. Температура у більшості західних, південних, Вінницькій областях та в Криму вночі один-шість тепла, удень вісім-тринадцять. На Одещині до сімнадцяти тепла, удень на Прикарпатті, Закарпатті та Одещині без істотних опадів. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять, на високогір'ї Карпат двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду. По Київщині шостого лютого уночі від мінус одного до плюс двох градусів. Невеликий мокрий сніг. Удень хмарно з проясненнями від плюс двох до плюс восьми, дощ, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі мінус один, плюс один, мокрий сніг. Вдень плюс чотири, плюс шість, буде хмарно та дощ.